Опалювальний сезон 2014-2015 років на Новгород-Сіверщині завершено. Вже від сьогодні всі підприємства, установи та організації і міста, і району опалюватися не будуть. Як каже начальник відділу житлово-комунального господарства райдержадміністрації Олег Душин, перезимували в селах району досить спокійно, проблем з опаленням не було. Також були виконані і ліміти по споживанню газу, які під час цього періоду опалення були зменшені на 30%. Цьогоріч планують ще зменшити споживання блакитного палива.
В цьому році на бюджетних установах, це в основному великі школи наші, це Чайкинське НВК, Печенюгівське НВК та Будоробівське НВК. Ми плануємо провести там реконструкцію газових котелень та поставити твердопаливні котли та використовувати місцеві види сировини, дрова, торф та відходи деревообробки.
Незважаючи на складну минулорічну ситуацію з газом та зменшення лімітів, опалювальний сезон у місті пройшов досить організовано, говорить заступник міського голови Павло Плотніков. Ще й до того загальна економія всіх енергоносіїв, в тому числі газу та електроенергії, склала близько 20%. Ці результати планують ще покращити під час наступного сезону опалення.
Ми плануємо здійснити такі заходи, як промивки котлів, опалювальних систем у загальноосвітніх закладах, щоб поліпшити опалювальні системи, зробити більш рівномірне опалювання учбових корпусів. Це питання, яке зараз в роботі. Крім того, плануємо поставити нові лічильники по школі сад «Дзвіночок», що теж за наших розрахунків дасть нам можливість дещо зекономити наші ресурси під час наступного опалювального сезону. Також вивчається питання по переводу деяких закладів на альтернативні види палива.
Відключають опалення і новгород-сіверці. Газ та електроенергія здорожчають, тож людям доводиться економити.
Да у нас вже відключено. Иногда у нас двоє діток маленьких, внуки. Ну, сьогодні підтопили. А так вже ось 3 дня не топили. Коли можна, ми виключаємо.
Мы уже не отапливаемся. Это последние 2 дня только вот температура снизилась. Так было уже тепло. На следующий год наверняка надо будет экономить, думать как-то о другом отоплении, переходить на другой вид топлива.